Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри! Найперше хотів би вам подякувати і перепросити. Подякувати за те, що дивитесь нас, незважаючи на той важкий час. Так, і перед нами стояло питання, чи вартує це записуватись тоді, коли на голові зовсім інше. Ми постійно переймаємося, як там на фронті, і це, здається, немовби два світи. Але насправді ми саме для цього і записуємось, тому що війна – це не привід перестати жити, не привід переставати пізнавати Бога, а якраз навпаки. Це є певна спонука. А наші зустрічі для того, щоб допомогти краще розуміти Святе Письмо. Минулого разу ми з вами довго говорили про історію писемності. Саме за це хотілося б вас перепросити, бо навіть 40 хвилин не вистачило, щоб охопити всю історію писемності. Ось унікальність Святого Письма полягає в тому, що воно вібрало в себе не тільки духовний досвід, натхнений досвід багатьох поколінь, але воно саме по собі все Писання вібрало так само майже всю історію писемності. Для чого ми про це говоримо? Для того, щоб ніколи не забувати, що Святе Письмо – це є боголюдська книга і книга церкви. Це не є книга, яка впала з неба, це Боже Слово, яке воплочувалось в культуру, в історію, в досвід людства. Це книга, яка немовби виношувалася в лоні народу, спочатку Ізраїля, потім церкви. І, власне, історія писемності належить до тих моментів, про які ми рідко задумуємось, коли беремо у руки. Але, тим не менше, саме історія писемності, матеріали та форми книги, вони пояснюють багато речей. От пригадаю вам, наприклад, що у Святому Письмі є дві книги Самуїла, дві книги царів, дві книги хронік. Ну і зрештою розпочинається Святе Письмо з п'ятьох книг, п'ятикнижжя, які утворюють цілісність.
Важливо пам'ятати, що оцей поділ п'ятикнижжя на 5 частин, а Самуїла, царів, хронік на 2, він, власне, спричинений, скоріш за все, з тим, що коли книги перекладалися, вони писалися, ймовірно, на папірусі, а папірусні сувої, вони були обмежені певною довжиною. Ми з вами так само згадували, що були різні матеріали, на яких писалися святі книги. Це був папірус, крихкий матеріал. До речі, дуже цікаво, ви з підручників історії маєте уявлення про темне середньовіччя. Це більше, насправді, історіософічний міф, ніж реальність, бо саме в темне середньовіччя в багатьох монастирях і в церкві зароджувалося те, що згодом стане немовби світлим відродженням. Саме в темному середньовіччі монастирі, монастирські бібліотеки, де сувої переписувалися і так зберігалися, власне, монастирі стали ковчегом тої древньої культури і передали нам не тільки священні тексти. Але чому згадуємо про темне середньовіччя? Папірус був настільки поширеним матеріалом, його використовувалося повсюдно. Але це водночас був крихкий матеріал. Священні тексти, вони часто читалися, швидко зношувались, їх потрібно було переписуватися. І тому ми не маємо жодного автографа, ну або, можемо сказати, оригіналу священних книг. Все до нас є. Ще раз повторюсь, копія, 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 копія якоїсь копії, як такої. І ось після арабського завоювання Єгипту, а Єгипет був основним, можна, постачальником папірусу, на захід перестав поступати папірус. Досить дешевий матеріал, і почалося переписуватися на пергаменті, дуже дорогому матеріалі. І це був один з таких факторів, можна сказати, коли багато книг, які не були переписані, вони просто пропали. І аж до винаходу і поширення паперу. Тобто, бачите, здається, якась, ну це ж просто матеріал, але він теж може впливати на історію. Так само пергамент дуже дорогий матеріал, але матеріал більш пластичний, його можна на пергаменті можна записати значно більше, але найбільший розвиток книги, він пов'язаний саме з винайденням нової форми. Коли сувої розрізані, коли з'явився кодекс або книга в зручному для нас розумінні, в зручному для нас вигляді.
Але кодекс, в свою чергу, він так само породжує декілька запитань, що можна включати під одну палітурку, і це є вже тема канону. Але крім того, книги, які до того називалися по першим словам, бо існували у вигляді сувоїв, тепер виникає потреба в титулах, в їхніх назвах. І цілком можливо, оскільки в церкві дуже швидко поширилась збірка послань Павла. Кожне послання треба було назвати. Поширилася збірка Євангелій, 4 Євангелій, їх теж треба було назвати, і назвали їх завдяки Марку Євангелія від Матея, Марка, Луки і Івана. Тобто за багатьма звичними нашими речами стоїть дуже часто незвична історія. Тому ще раз перепрошую за те, що минула наша зустріч була дещо довгою. І, очевидно, згадуючи про книги, про сувої, про кодекси, неможливо не згадати про тих, хто їх зрештою писав. Так, до винаходу книгодрукування в середині 15 століття всі тексти переписувались вручну. На Близькому Сході, стародавньому Близькому Сході, людей, що переписували священні книги, назвали скріби, писарі, або ж ми їх називаємо зазвичай книжниками. І це так само нагода згадати про тих книжників, про яких ми з вами не раз чуємо в Євангеліях. Книжники спочатку це люди, які вміли писати. Взагалі писарі в давнину відігравали важливу суспільну роль. Вони були свого роду суспільними нотаріусами. Так, наприклад, якщо люди не вміли писати і читати, але був писар, йшли до нього, він укладав листа, листа якось за допомогою купців чи подорожуючих передавалось, і той, хто його одержав, так само міг іти до іншого писаря, той його прочитав. Писарі, тобто ті, хто вміли писати, це було дуже часто царськими радниками або просто свого роду суддями. Коли ж ми чуємо з вами про біблійних книжників, це насправді особливі люди. Одним з перших книжників був священник по імені Ездра. Це людина, яка належала до священичого стану, який приїхав із Вавилону і який урочисто прочитав, проголосив закон Мойсея перед усім народом. В історію він війшов більше як книжник. Тобто книжники в Ізраїлі це були ті, хто переписували священні сувої. Важливо пам'ятати, що після Вавилонської неволі Духовне життя більшості юдеїв проходило в синагогах. До храму ж піднімалося тоді, коли треба було принести жертву чи сповнити належні приписи та обряду. Духовне життя проходило безпосередньо в містечках і селищах, де була синагога, а часто і не одна. В центрі духовного молитовного життя синагоги це було писання, це було читання, проголошення Тори, яку, до речі, читали самі юдеї. Про що ви можете дізнатись попередньої нашої зустрічі, і молитвою псальмами. Таким чином виникла потреба у виготовленні багатьох сувоїв. Тим і займалися книжники. Але ті, хто переписує книги, ті книжі краще в них і орієнтуються. І таким чином, крім безпосередньо виготовлення сувоїв, книжники займалися вивченням і застосуванням закону. Вони вивчали закон, оскільки життя змінюється, його постійно треба, закони, незмінні закони треба застосовувати до змінних умов. І вони таким чином вивчали, застосовували, тлумачили. Так само, будучи експертами закону, вони часто виступали як судді. Ну і так само свої вміння треба було передати. І вони збирали навколо себе багатьох учнів. Учні зазвичай до них зверталися мій великий раві або равуні. Це ще не був той титул, який з'явився вже після Різдва Христового, після катастрофи тощо. І ось таким чином це і ті книжники, про яких ми чуємо в Новому Завіті. Знавці закону, які навчали, які передавали, які застосовували закон. Поки що ми на цьому зупинимось і перейдемо з вами до наступної дуже важливої теми, а саме мови. Коли Бог став людиною, Він став людиною в конкретному місті, в конкретний час. Він народився серед юдейського народу. І він розмовляв арамейською мовою, яка тоді була найбільш поширена. Господь наш Ісус знав єврейською, якою молилися в синагозі, якою читалося Писання. Ось так само Боже Слово, вічне Боже Слово, але воно до нас доноситься через мови. Старий Завіт майже повністю написаний єврейською мовою, крім деяких фрагментів, пізніших фрагментів, які є написані арамейською або позначені арамеїзмами. Деякі книги Старого Завіту до нас дійшли тільки у грецькому перекладі.
Новий Завіт весь написаний грецькою мовою. Чому про це потрібно знати? Бо мова – це не просто набір понять. Мову недаремно називають душа народу. Мова – це окремий світ. Мова ввібрала весь досвід і, до певної міри, цінності, світобачення народу. І тому мова – це, насправді, ДНК нації. Або як у кожної людини є неповторний відбиток на пальці, так і кожна мова є унікальна. І тому немає подібних мов. Я думаю, ви з тим зустрічались, коли намагалися перекласти навіть з російської на українську через Google-перекладач чи інший спосіб. Ви бачите, що деколи виходить кумедно, деколи виходить безглуздо, навіть попри розвиток штучного інтелекту. Тому що немає подібних мов. Навіть якщо вони звучать подібно, але будь-який переклад, він немовби стерилізує, він немовби вбиває, він робить текст плоским, тоді як в оригіналі він є насправді такий об'ємний, багатовимірний. Переклад не передає поезії, не передає гри слів, не передає іронії. Дуже часто, от, власне, Святе Письмо пронизують різні теми. В перекладі воно дуже часто губиться, тому що часто те чи інакше поняття перекладається залежно від контексту. До речі, книжники, про яких ми з вами говорили, вони це постійно підкреслювали. Вони говорили, що хто перекладає Святе Письмо буквально, той дурень, бо неможливо перекласти буквально. А той, хто перекладає і додає хоч щось свого, той богохульник. Тобто, кожен перекладач стоїть завжди перед вибором. Перекласти буквально дуже часто виходить нісенітниця. А перекладати образно, передати думку, це тоді залежить від розуміння перекладача. І тому ми читаємо Святе Письмо в перекладі. Звичайно, добре було б знати оригінальні мови, єврейську, грецьку, арамейську, але можна бодай знати про ті мови і можна користатися словниками біблійного богослов'я, в яких якраз і говориться про те чи інше поняття, яке значення набуває в різних часах то чи інакше слово. Отож, що ми можемо сказати про єврейську мову, якою написане Писання?
Біблійна єврейська мова – це дуже древня мова. Вона не є важча за українську, вона є інакша. Вона, можна сказати, зовсім інакший світ, ніж той, в якому ми живемо. Вона повністю відмінна. Одною з найважливіших рис єврейської мови – це є не мова академічна, не штучна, це мова живого спілкування. В ній навіть часто відсутні якісь абстрактні поняття. Наприклад, якщо ми говоримо старість, то в Біблії говориться старі речі, як такий. Якщо ми хочемо сказати марнота, то єврейською вживається хевел, що має значення дим, туман, мряка. До речі, то саме значення має ім'я Авель. Тобто це мова живого безпосереднього спілкування. Словниковий запас виглядає невеликим, проте кожне слово є насправді багатозначне. В єврейській мові порівняно мало прикметників, і дуже часто замість прикметників використовується то саме слово, повторене в родовому відмінку. От, наприклад, якщо ми хочемо сказати найкраща пісня, то в Біблії є пісня пісень. Хочемо сказати величавий цар, то в Писанні буде сказано цар царів. Ну і якщо хочемо сказати вік, ну найкращий вік, тобто цей час, повнота часів, оце царство Боже, то вік віків. Так само, наприклад, замість прикметника може вживатися так само іменник. От ми би сказали святе місце, в Біблії буквально місце святості. Ми би сказали справедливий цар, в Писанні цар справедливості, цар миру тощо. І, до речі, цікаво, що коли перекладаються, ну, наприклад, історичні книги Святого Письма, то зазвичай передається отак святе місце тощо, а от, власне, в псальмах сам смак єврейської мови, він часто є збережений. Деякі слова з єврейської ми і не перекладаємо. З одного боку, тому що вони є, немовби, от, знаєте, такі невеличкі частинки отого ланцюжка, які нас єднають з народом Біблії. От, наприклад, ми в літургії вживаємо слово «амінь». Багато хто скаже «амінь», нехай так буде. Але насправді «амінь» є не стільки виявом надії, нехай так буде, але висловом переконання саме так, а не інакше. Тобто це є вислів впевненості. І саме тому, от знаємо з Євангелія, що особливістю навчання Ісуса було те, що Він часто вживав «Амінь, амінь, кажу вам». В свою чергу, слово «амінь» походить від дієслова «амен», що означає спиратись на щось, стояти твердо. І від того самого кореневого слова походить слово «емуна», що означає віра. Тобто вірити в щось – це спирати на щось. Інше знайоме слово «алелуя». З одного боку, його можна перекласти. Можна сказати «алелуя», ну, славіть Господа, але це слово, воно містить собі вибух емоцій, вибух радості, які тебе переповнюють, алелуя. І воно висловлюється одним гарним словом, висловом. Так само вислів «осанна», який ми часто чуємо на літургії, це немовби визнання отої неймовірної Божої величі. В єврейській мові зовсім є інакша структура дієслів, як така. У них не зовсім є те поняття часу, як у нас минулий, теперішній, майбутній. У них натомість є індикативний спосіб, каузативний і інтенсивний тощо. Ось, наприклад, ім'я Боже. Як воно звучало, ми не знаємо. Але важливо сказати, що це ім'я Боже походить від дієслова «хая». «Хая» можна перекласти як бути, жити, існувати. Це є дієприкметник. Але є дуже важливо, дієприкметник не зовсім теперішнього часу. І тому ім'я Боже є той, хто є. Ну так зазвичай воно передається, можна перекласти той, хто був, хто є і хто буде. Тобто це вічне буття, буття, яке не має меж. А можна перекладати як той, хто живе, як такий. До речі, ім'я Єва так само походить від того самого дієслова, та, що дає життя. Це теж є дієприкметник от в тій каузативній формі тощо. Звичайно, цю мову важко вчити. Вона, знову ж таки, це мова, яка завмерла. Практично євреї перестали нею спілкуватися після Вавилонської неволі. Вона лишилася мовою синагоги, згодом вона відродилася і стала основою для сучасної єврейської мови. Але саме, пригадую вам, саме для цього Існують словники біблійного богослов'я. В Україні є, можна знайти ще й словник біблійного богослов'я під редакцією Леон Дюфура, в якому кожне поняття, кожне слово, воно розглядається. До речі, наші зустрічі, вони якраз присвячені будуть саме цьому, як розвивалось те чи інакше слово. Щодо Нового Завіту, це теж дуже цікаво, він написаний грецькою, але не зовсім класичною грецькою. Це семітизований варіант, тобто це мова, якою говорили прості люди на Близькому Сході. Знаєте, можна порівняти, от, наприклад, є англійська, якою говорять в Британії, якою говорять в Сполучених Штатах, ну і якою говорять чужинці. І, власне, так само оця грецька мова, якою написаний Новий Завіт, це мова живого спілкування, але дуже часто позначена вже семітизмами. Вона є більш проста, як така. Наприклад, Євангеліє від Луки, воно написано дуже гарною, елегантною мовою. Але перекладачі так само зустрічаються з певними проблемами. Наприклад, в єврейській мові є шиплячі звуки «ши». У грецькій мові їх немає. І так, Єшуа єврейською стає Ісус, що означає Господь рятує. Машіах стає Месія, або перекладається грецькою Христос. Щоправда, для самих греків Христос, помазаний, могло мати значення, ну, немовби масний. І тому ми можемо прочитати, що там, де йшлося про юдейське середовище, то Ісуса проповідували як Месію. А де йшлося вже про колись язичницьке середовище, то його звіщали, проповідували як Господа. Дуже часто, скажімо так, грецька мова не може передати певних зворотів, темних тем, як таких, а деколи просто повторює синтактичні конструкції. От, наприклад, в єврейській мові для того, щоб підкреслити якесь дієслово, воно теж повторювалося, немовби двічі. І коли Ісус говорить своїм учням, я дуже бажав спожити цю чашу, буквально в тексті є бажаючи бажав. Тобто для того, щоб підкреслити саму цю напругу. Так, ми з вами читаємо Святе Письмо у перекладі.
Перекладач зазвичай це не просто людина, яка знає ту чи інакшу мову. Перекладач – це людина, яка так само перекладає не з мови на мову, але з культури в культуру. Він мусить бути чудовим знавцем мови, з якої перекладає, мови, на яку перекладає. Над будь-яким перекладом працює ціла команда редакторів. Зазвичай переклад зараз народжується в великих дискусіях, і ми чекаємо на новий переклад, який називається Київської Біблії. Але, зрештою, переклад можна сприймати не тільки як якусь перешкоду, а як продовження або як історію Слова Божого. Слово Боже, яке проникає в людські культури. Слово Боже, коли через переклад воно надає і набуває нових значень. Важливо сказати, що дуже часто переклади Святого Письма, вони не просто впливають, а й формують національні культури. Історію Європи неможливо уявити без вульгати латинського перекладу, історії східних церков без грецького перекладу Септуагінти тощо, але це теж, думаю, що колись ми до того повернемось. Наразі дякуємо вам за увагу. Знову перепрошуємо, якщо було дещо задовго. І ще раз вас заохочуємо. Будь ласка, коментуйте, критикуйте, поможіть нам стати кращими. І знаєте, так, незважаючи на те, що всіх нас переповнюють зовсім інші думки і переживання, але життя має тривати. І ми маємо з вами мандрувати разом з Богом, читаючи Писання. Поможіть нам помогти вам. Христос Воскрес!